У Нововолинську відбулася акція «Біжу за героя». Захід організував Нововолинський центр професійної освіти до Дня Героїв України. Благодійний забіг присвячений пам'яті випускників Центру професійної освіти, які захищали нашу країну від ворога та віддали найцінніше – своє життя. Патріотичний захід провели 24 травня на стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар». Долучилося близько 200 учасників. Це студенти училища та їх викладачі.
Сьогодні ми проводили захід, присвячений пам'яті героїв, випускників нашого навчального закладу, які загинули за Україну. На сьогоднішній день ми знаємо про 64 герої. І тому ми вирішили до Дня пам'яті героїв провести такий благодійний захід. Представники нашого училища, викладачі, майстри виробничого навчання і учні всі долучилися до цього, провели такий забіг і кожен біг за певного випускника, який загинув.
Хлопці та дівчата, які взяли участь, обрали ім'я героя, пам'ять якого є бажання вшанувати. Павло Шевчук навчається у Нововолинському центрі професійної освіти. Разом з іншими студентами він вирішив взяти участь в забігу. Хлопець біг за випускника Олександра Смирнова, який загинув під час антитерористичної операції у 2016 році.
Сьогодні на благодійному заході ми бігли з метою вшанування пам'яті загиблих героїв, які вчилися в нашому навчальному закладі. Олександр Смирнов навчався в нас на автослюсара і загинув, захищаючи Україну.
Учасник забігу, студент Андрій Слюсарчук зазначив, теж цього дня долучився до патріотичного заходу в пам'ять про полеглих українських воїнів.
Сьогодні на благодійному заході я біг за Ігора Кантора, який навчався в нашому училищі.
Долучився і Олександр Власюк. Хлопець пробіг дистанцію за Сергія Войтовича. Воїн з Нововолинська загинув торік в Запорізькій області.
На благодійному заході я біг за Сергія Войтовича. Він був захисником України. Загинув, захищаючи нашу державу.
Близько 200 осіб взяли участь у забігу задля вшанування пам'яті загиблих воїнів, висловлення подяки військовослужбовцям та їхнім сім'ям за внесок у збереження незалежності та територіальної цілісності України.